Всім привіт! Сьогоднішнє відео розпочинається незвично, воно розпочинається не вранці, а ввечері. Я заварила собі свій вечірній чайочок і хочу поспілкуватись з вами на тему харчування. Дуже багато хто з вас мені писали розповісти про харчування, власне, про мій раціон. Особливо після відео, де я відповідала на запитання, там була така тема. І ви знаєте, в принципі, в мене нічого якогось такого особливого немає, в мене немає якихось там схем, правил, але в мене є такі, така для мене вже підібрана своя специфіка. Я все ж таки казала, що я до неї підійшла інтуїтивно, але коли я почала аналізувати, ну, інтуїтивно це так, знаєте, все одно десь я черпала якусь інформацію і зрозуміла, що ось такий варіант харчування для мене є найкращий. Я дуже часто виставляю раціон, і ви можете бачити, як я харчуюсь. У мене немає обмежень, я їм майже всі продукти, за винятком, якщо мені, можливо, щось не смакує. Єдине, що я намагаюся уникати деяких продуктів, це покупних солодощів, і взагалі надаю перевагу дуже простій їжі, де я можу її розібрати на інгредієнти. І я не використовую якісь складні соуси і тому подібне. У мене їжа надзвичайно і страви прості. Є два принципи, якими я можу сьогодні поділитись, і два таких умовних правила, які я використовую. І якщо я від них відходжу, я розумію, що мені тоді недобре, в мене починає з'являтися якась така важкість, можливо, навіть, ну, про зайву вагу я не буду говорити, бо зараз мене цей момент не турбує. Це, напевно, вже такий збій і самих процесів травлення. Одним словом, мені некомфортно, коли я відходжу від тієї такої, ну, типу схеми, за якою я харчуюсь. Я просинаюсь зранку, звичайно, всі ми знаємо, розпочинаємо ранок з води, бажано теплої води, і тоді слухаємо свій організм. Звичайно, є діло звички, я людина, яка любить зранку поснідати. Але якщо я встала в цей день і я не маю апетиту, ну то краще я не буду їсти, ніж я маю щось в себе запхати, мені щось не буде смакувати. Не дай Бог, в такому випадку я завжди говорю щось перекусити, тому в мене вже тоді йде повністю збій. Я чекаю до того моменту, коли в мене появиться апетит. Зазвичай апетит в мене є відразу. Така в мене моя особливість, я відразу хочу снідати. Але і в мене бувають такі дні, що в мене зранку немає апетиту. Тоді чекаю, коли в мене появляється апетит. В цей період я можу випити каву.
Каву п'ю чорну, без цукру і без молока. Вона не піднімає інсулін. Нам зранку дуже важливо, щоб не закинути свій інсулін, не підняти його. Я тут не буду вдаватись в такі якісь, знаєте, можливо, медичні або в таку термінологію, тому що все ж таки я в цьому не спеціаліст, я дещо чую, дещо знаю і, власне, буду говорити лише те, що, що застосовую на собі, не маю практики з іншими людьми, тому говорю лише про свій досвід. Тоді я готую собі сніданок. Я вже неодноразово розповідала, що мені не заходять такі сніданки, як солодкі, якісь вівсяночка, сирочок. Одним словом, вуглеводами я снідати не можу, тому що вони мене не тримають. Я буквально за півгодини, за дві години, там за годину я стаю голодною, і те, що я їла, що не їла, не має ніякого результату. Воно мене не ситить. Я люблю зранку поснідати плотно. Основою мого сніданку є завжди яйця і щось до них. Тут може бути і кусочок риби, тут може бути кусочок сира, обов'язково якась зелень, може бути авокадо. Яйця можуть бути в різному виконанні. Я можу ще зра-, після того з'їсти якісь там горіхи, навіть щось там, ну якщо мені навіть щось хочеться солодкого, якийсь шматочок чорного шоколаду. Але це все вже після сніданку. Сніданок має бути плотним. І оскільки я не, не маю наміру скинути вагу, я дозволяю собі вуглеводи в вигляді якогось хліба, в вигляді сухих, таких тостів різноманітних, тому це я також їм. Але хто хоче скинути вагу, дуже важливо мінімізувати на сніданок вуглеводи. Вуглеводи краще дайте в обід. Ось такий сніданок. І тоді ще друге правило, яким я користуюсь також, стараюсь його дотримуватись, це проміжки між їжею. Так зване, можливо, інтервальне харчування, я не назву це голоданням, бо це неправильно, це є інтервальне харчування. Між сніданком і обідом не завжди в мене стається зразу обід, не завжди мені так виходить, але між наступним прийомом їжі я стараюсь витримувати чотири години. Це може бути трошки менше, трошки більше, але в цей період не має бути ні там кави з молоком, ні там якоїсь горішка перекусити, ні яблучка, ні фруктика. Взагалі нічого з їжі. Лише чорна кава і вода. Тільки це і тільки без цукру. Ніякі компоти, це все рахується вже як їжа. І тут знову йдуть скачки інсуліну. Ось. І мені таке правило дуже добре підходить. Тоді в мене або обід, зазвичай не завжди виходить, я можу тоді зробити собі якийсь перекус. Тоді в мене перекус, якщо я не вдома і не маю можливості сходити нормально пообідати, є будь-який супермаркет, я можу купити звичайний питний йогурт. Зазвичай я навіть купляю собі без різних смаків, просто білий йогурт. Я можу купити собі, наприклад, банан і горіхи, отак перекусити.
Е, най-, найчастіше це так і виходить. А якщо мені виходить пообідати, то в мене звичайний обід. Ось, але це після чотирьох годин, після сніданку. Тоді або був обід, або якщо був перекус, то мій обід вже зміщається в сторону до вечері. То тоді вже ще один прийом їжі в мене є на вечір. Це десь виходить годинка там п'ята, шоста. Тут я вже відриваюсь по повній, бо я вже за цей час, якщо в мене був перекус і знов чотири години перерви, за цей час я вже є дуже голодна. У мене вже тут йде або м'ясо, або риба, якийсь гарнір, там гречка, макарони, картопля. Ну, так само, як я не раз показую, потім я ще можу добитись будь-яким десертом, який я там готую, будь-який там налисники, штрудель, ну, будь-що, що в мене є. Тут я вже повноцінно наїдаюсь і стараюсь, щоб в кожен прийом їжі в мене була якась зелень. Раціон дуже різноманітний, раціон відрізняється від того, наприклад, який сезон. Як більше є можливість їсти свіжі фрукти, я їм свіжі, немає можливості більше свіжих фруктів, стають космічно дорогі, переходимо на тушковані морква, буряки, капуста, далі підуть квашені. От зараз я вже долучила, якби в раціон додала квашені овочі, це і огірки, і квашена капуста, також дуже корисно. Тут насправді фантазія наскільки розгуляється, і тут не принципово вже. Ось, і, і все. І, в принципі, це все. На вечір я можу випити кефір або чай. Можу, так як сьогодні я випила вже і кефір, і тепер ще п'ю чай. Ось, якщо в мене, наприклад, є обід, то перекус мій отакий перекидується десь на вечір, тому що я все одно до кінця дня хочу ще їсти. Якщо я не роблю перекусу, я можу зробити якийсь салат, наприклад, і рибку на вечір. Зазвичай в мене в основному це є два прийоми їжі і, можливо, один або два перекуси. Але суть тут полягає в чому? В правильному сніданку, тому що як ви запускаєте, і немає значення, в котрій годині у вас сніданок. Сніданок має бути тоді, коли ви проголодались. Ось, і витримати оцих чотири години між прийомами їжі. Насправді це не важко, це навіть дуже легко, але дуже важливо, щоб ви правильно поснідали, щоб воно вас тримало. Ось, якщо дати добре на сніданок білки і жири з мінімум вуглеводів, тоді сніданок класно тримає, тоді класно запускається вся травна система і тоді навіть можна скинути вагу. Я ваги зараз не набираю, у мене вага стабільно тримається, я взагалі-то перші місяці Після двадцять четвертого лютого я досить таки скинула. Для мене це була велика вага, ну, втрата ваги. Але коли я пішла до психотерапевта, налагодила всі свої процеси з головою, у мене все стабілізувалось, можна сказати, тому потім вага вже не втрачалась, навіть трошки повернулась. Тому з вагою я не працюю, я працюю швидше з таким, можна сказати, правильним харчуванням. Обмежень собі не ставлю, чим більше ставлю обмежень, тим більше йде різних зривів. І взагалі я противник дієт, тому що я краще обираю для себе такий спосіб харчування, на якому я можу бути постійно. Але тут потрібно пробувати, тут потрібно пробувати, що підходить саме вам. Ось, це от такі основні, я не знаю, можливо, що вас ще цікавило, якщо є якісь запитання, то ви пишіть, задавайте, можливо, я більше якось роз'ясню. Але в мене немає якихось більше таких правил, таких обмежень, я навіть не знаю, що сказати стосовно харчування. Оце, оце, напевне, все, чого я дотримуюсь. А так, в принципі, їм все. Я не їм, наприклад, з м'яса я їм яловичину і індика в основному купляю. Це не завжди філе, це може будь-яка інша частина його бути, така сочніша. Курки ми переважно не їмо, тому що ніхто в сім'ї не хоче вже курки їсти. Можемо дуже рідко якісь крильця зробити, ну, інші, іншу, інша курка в нас не заходить. Ось, рибу ми дуже любимо, ми любимо дораду, ми любимо лосось. Зараз в такий період, от, коли йде там квашена капуста, дуже класно заходить оселедець. На сніданок також стараюсь включати хоча б раз в тиждень чи два рази в тиждень печінку тріски. Дуже важливо і для жінок, ну і взагалі фолієва кислота. Ну і все, в принципі, все. Всі ось такі ці. Забрати обов'язково будь-які перекуси, кава до кави, ні. Якщо хочете каву, навчіться її пити чорну і без молока, тоді не буде скачків інсуліну. І ось все, в принципі, все, що, все, що я застосовую, я зараз поділюсь з вами також дуже швидкими і простими рецептами. Все, як ми любимо. Швидко, смачно і по можливості, щоб було корисно. Тому гарного вам перегляду!
Якраз сьогодні я робила закупи м'яса, ось, наприклад, на сім'ю з чотирьох людей я купила кілограм індика, кілограм яловичини, це є лопатка, і триста грам у мене тут печінки, це моя друга спроба <laughs> ввести в раціон печінку. З м'яса я завжди готую заготовки, тому що я не люблю бавитись з м'ясом кожного дня. Я зробила дві упаковочки ось таких фаршу яловичина плюс індик, ось такі кубиками нарізаний індик і З такими смужками яловичина. Сьогодні ми будемо готувати яловичину, тому я її дістаю зранку, нехай вона розморожується. Яловичину не завжди так легко приготувати, аби вона була їстівною, бо зазвичай це досить таке тверде і туге м'ясо. Я в основному з нього роблю фарш, але й готую ще ось по такому рецепту. Для цього нам потрібна будь-яка там олія, чи я використовую топлене масло. Також нарізаю ось такими смужками цибулю. В мене тут є три невеличких таких цибульки. І я буду готувати десь приблизно триста-триста п'ятдесят грам м'яса. Відправляю на сковорідку і до такого довожу до золотистого кольору. Якщо коли вже цибулька ось так підрум'янилася, я в неї вливаю соєвий соус. Тут дуже важливо, бо пропорції точної немає, не знаю. Я даю на око, але важливо не дати забагато, тому що його завжди можна додати, аби страва не була солоною. М'ясо я не підсолюю, тут соленість страви буде залежати від кількості соєвого соусу. І ось так протушковую ще соєвим соусом до його такого випарювання. Тут буквально відбувається це за пару хвилинок. Використовую ось таке масло, ви так само дуже часто мене про нього запитуєте. Я не знаю, купляємо ми його в Польщі, ніби по складу нічого. Тут непоганий, але покажу, можливо, хтось щось побачить, ще й мені підскажете, добре воно чи не добре. Є дуже багато виробників, але в мене є трошки запас, тому що ми його закупили, я його зберігаю в морозилці і ось так дістаю і на ньому готую. Тому олії майже практично не використовую. Цю страву можна також приготувати і з іншого м'яса, також її готую з індика. Індик тоді виходить значно м'якший і значно більш такий соковитіший. І ось коли вже соєвий соус випарувався, рідини зменшилось, тепер я буду викладати сюди м'яско, воно в мене розморозилось, не зовсім ще до кінця, але це не страшно. Нарізане ось такими полосочками і просто поверх цибульки я викладаю все м'ясо.
Тепер до м'яса можу додати ще трошечки будь-яких ось спецій. Тут також не обов'язково і не принципово які, я навіть так використовую не дуже багато. Тут в мене якась суміш, напевне, паприки, якісь трави, універсальна приправа до м'яса. І це все потрібно ретельно перемішати і готувати на такому досить сильному вогні. М'ясо пускає свої соки, і тут його потрібно готувати до повного випаровування рідини. Готується все досить швидко, цибулька вже перетворюється швидше на соус, вона вже не, не видна, непомітна там. І тепер, коли вже м'ясо змінило колір, я додаю ще соус теріякі. Він також зробить страву такою цікавішою, додасть їй солодкуваті такі нотки. Нам насправді досить смакують ось такі страви, це більше, я не знаю, можливо, східна кухня, не знаю, можливо, італійська, ну не беруся сказати, яка вона. Я так спрактикувала, і мені цей рецепт досить заходить, і мої їдять, тому мені це важливо. На даному етапі можна спробувати, і для того, аби не було чути ось такий присмак яловичини, бо іноді м'ясо достатньо таке червоне, віддає навіть злегка печінкою, я додаю невеличку кількість яблучного оцту. Оцет має бути яблучний обов'язково, ніякий не спиртовий. Я дала десь корочок півтора. І тут ще додала трошечки соєвого соусу, тому що мені захотілося більш зробити її соленішою. Все, буквально ще хвилинку, дві, вона перекипить, ось так передсмажиться, перетушиться. Навіть не знаю, яке тут правильне слово підібрати, і все, і наша страва є готова. Дуже простий рецепт, але смакує з будь-яким гарніром. Насправді таке м'ясо мені найбільше смакує з гречкою, тому я відварила гречку, і на салат я сьогодні була лінива, тому я використала зелень і готову корейську моркву. І ось така швидка вечеря чи обід виходить безпроблемно і готується дуже швидко і смакує усім членам нашої сім'ї, чому я є безмежно рада. І готую таку страву досить часто, єдине лише використовую різні види м'яса. Також сьогодні мені дуже захотілося приготувати штрудель, давно я його не готувала, напевне, більше року. Для цього нам потрібно для тіста вода, борошно, яйце, олія і сіль. Всі інгредієнти, всі пропорції залишу внизу в описі під відео. В миску просію борошно, кажуть так правильно, тому я цей етап не пропускаю.
До борошна додаю невеличку кількість солі, перемішую, тоді вибиваю одне яйце, додаю олію і теплу водичку. Я це все перемішую спочатку за допомогою виделки, мені так зручніше, а пізніше буду вимішувати звичайне тісто. Це тісто замішується досить швидко, орієнтуюсь на те, аби забралось все борошно і тісто вийшло еластичним і відчепилось від руки. Руки мають бути чистими, тоді означає, що наше тісто добре замішане. Коли тісто вимішала, виливаю на нього буквально пару капельок олії, його ретельно змащую і відправляю ось так в миску, накриваю плівкою харчовою, і воно стоїть і чекає свого часу. А тепер займемось начинкою. Для цього мені потрібно було чотири яблука, паніровочні сухарі, лимон, масло, пластівці мигдальні, кориця і цукор. В мене його не виявилось, тому я використала цукрову пудру. Яблучка нарізаю ось такими невеличкими шматочками. Для того, аби вони не потемніли, бо вони досить швидко темніють, збризгую їх соком лимону. Додаю корицю, а також сюди потрібно додати цукор. У мене не було, я використала цукрову пудру. Все ось так ретельно перемішую і відправляю на сковорідку, але перед тим додаю ще на сковорідку вершкове масло. І буду тушкувати яблука до повного випаровування всієї вологи. Час потрібно також дивитись в залежності від сорту яблук. Не додаю ні водички, абсолютно нічого, ось так протушковую. Коли вже вся водичка википіла, яблука виключаю і даю їм остигнути.
Тепер беремось за тісто, воно у нас вже відпочило. Розтачувати тісто я буду на рушничку, мені так найзручніше, тоді мені дуже легко скрутити сам штрудель. Рушничок посипаю борошном, тісто є дуже еластичне, тому його дуже легко розтачувати. Ще один плюс розтачування тіста на ось цьому рушничку, в ньому є візеруночок, і коли я вже бачу візерунок через тісто, це означає, що воно вже достатньо тоненьке. Е, насправді, я не знаю, я не дуже фахівець, знавець, експерт і взагалі професіонал в роботі з тістом, роблю це дуже рідко, але ось цей рецепт, воно настільки виходить легке в роботі, дуже еластичне, воно не рветься абсолютно, дуже гарно розтягується і, відповідно, можна з нього зробити рівну, ідеальну прямокутну форму. Можливо, я не знаю, можливо, зі всіма тістами так виходить, але я не дуже багато рецептів пробувала. За цим рецептом в мене виходить він прекрасний, легко готується, дуже смачненький, тому використовую ось цей рецепт. А взагалі це така страва, яку я готую, ну, максимум раз або два рази в рік. Але так, ви можете бачити, що тісто надзвичайно тонесеньке, я не знаю, яка його товщина. Коли вже я бачу візерунок, можна приступати до начинки. Спершу я посипаю паніровочними сухарями. В мене десь так зайняло дві-дві з половиною столових ложки. Тепер викладаю начинку. Вона вже остигла і буду її рівномірно розподіляти, але трошечки краї залишаю вільними. Я ще знайшла в хаті коричневий цукор, тому я взяла одну ложку цукру і один пакетик ванільного цукру, і ось зараз готове, готові яблука посипаю цією сумішшю. Також для начинки я використала ще мигдальні пластівці, можна використати будь-які горіхи. І тепер ось таким чином будемо його скручувати. Тут ще дуже важливо ось так тісто защипати, аби начинка не витікала. Мені це вдавалось дуже важко, тому що мені в цьому заважав манікюр, але вже як я з тим справилась, покаже результат пізніше в процесі випікання.
Духовку я розігріла, включила її на сто дев'яносто градусів. На форму виклала пергаментний папір, злегка його змастила маслом і тепер викладаю штрудель. Він вийшов такий довгий, що мені довелося покласти його ось так по діагоналі. Я навіть трошки втомилась, але воно цього вартувало. Відправляю його в духовку і випікаю до готовності. Час десь приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Коли штрудель уже готовий, він спікся, відразу теплий я змащую ще розтопленим вершковим маслом, для того, аби ось ця верхня скоринка залишилась такою ж хрумкою, але не ставала твердою. Масла тут не жаліємо, воно повністю все поглинеться, але результат буде такий, як нам потрібно. І тут також важливо витримати час, дати йому остигнути. В мене терпіння завжди для цього немає. Ці крайчики я завжди відрізаю, не знаю, як би я не скручувала, як би я не старалася, там все одно виходить дуже багато тіста, і я цього їсти не хочу. А ось далі вся частина виходить повністю така з начинкою, з яблуками, тіста практично не відчувається, лише ось ця верхня хрумка така скориночка. І такий рецепт також дуже простий, але дуже смачний. І зараз в період яблук вартує таки його спробувати. Тому готуйте, нехай вам смакує. Я дуже рада, що вам подобаються мої рецепти. Буду вдячна вам за вашу підтримку, за вподобайки. Завжди рада вам у коментарях. До зустрічі у наступних відео і мирного нам неба. Всім па-па!